Всім привіт! Мене звуть Іванна і я беру участь у проєкті від NIVEA, який називається «Новий день, нова зачіска». Передусім хочу сказати, що для мене, як і для кожної дівчини, догляд за своїм волоссям забирає багато часу, багато сил, але це окупається тим, що всі люди звертають на нього насамперед увагу. Воно довге, світле, і мені це подобається. Але для того, щоб воно було красивим, за ним потрібно правильно доглядати. Тому для цього потрібні, відповідно, правильні засоби і правильні методи. Сьогодні я буду робити зачіску, яка називається «Романтична коса». Стилістом цієї зачіски є Салли Брукс. Вона відома у всьому світі, взагалі, кому цікаво, можете подивитись в інтернеті. Насамперед скажу, що для того, щоб робити зачіску, потрібно помити волосся і підсушити його феном. Я його вже помила, підсушила, а зараз потрібно його, трошки підсушила, зараз потрібно його нанести на нього мус для волосся, який називається екстрасильний. Взагалі четвертий рівень фіксації. Перед тим я мила волосся шампунем, який називається інтенсивне відновлення. Насправді це дуже важливо, особливо після літа, коли сонце не щадить взагалі волосся, і відновлення взагалі потрібно всім, і мені також. Хочу сказати, що мусами я до цього не користувалась, взагалі не користувалась. Користуюсь я у повсякденному житті тільки лаками і шампунями. До речі, не дивлячись на те, що я користувалась шампунями різної марки, я користувалась і NIVEA. Доволі хороший шампунь, це не реклама, <laughs> так воно є. Отже, наносимо ми мус, нагадую, мус для волосся, екстрасильна фіксація по всій довжині волосся. Рівномірно. Хочу сказати, що в мене трошки проблеми з тим, що воно дуже важко розчісується і плутається, тому потрібно все наносити доволі обережно. Я наношу дві порції мусу, тому що в мене довге волосся і, відповідно, мені необхідні цілих дві порції мусу. Якщо у вас волосся коротше, ви можете нанести одну порцію. О, так, запуталось волосся, але нічого, будемо його розплутувати. Отже, наносимо мус доволі рівномірно і по всій довжині. Напевно, візьму цілу третю порцію, доволі він гарно пахне, тому, я думаю, можна. На корінні потрібно так само наносити, взагалі по всій довжині волосся. Хочу сказати, що коли я сушила волосся, його потрібно сушити, закидуючи голову трошечки назад, так, щоб воно сушилось у правильному для вас ракурсі, для того, щоб був відповідний об'єм. Отже, після того, як ми нанесли мус, я думаю, варто його розчесати трошки волосся, розплутати, особливо в моєму випадку. Отже, До цього, скажу вам, ніколи не брала участь у подібних акціях, у подібних проектах, тому мені дуже цікаво. До речі, треба його просушити трохи феном, що ми зараз і будемо робити. До речі, феном треба сушити, як я вже казала, назад, зачісуючи волосся. Сушимо волосся феном. Так, я його трошки просушила, взагалі не люблю сушити волосся феном і в повсякденному житті, напевно, ніколи його не сушу феном, через те, що фен, гаряче повітря фену пошкоджує взагалі волосся. Але, ну, я почитала так трошки на етикетці засобу, що тут є термоуход формула. Ну, тобто, я так розумію, що якщо перед тим, як сушити волосся, ми наносимо мус, то волосся пошкоджується менше. Отже, після того, як ми його просушили і розчесали, на коріння потрібно нанести спрей для об'єму. До речі, наносити його на протилежну форму, ну, на протилежну сторону волосся. Тобто, якщо я косу буду заплітати з лівої сторони, то мені краще нанести спрей з правої. Так, наносимо його рівномірно, причому масуючи волосся. До речі, спрей гарно пахне, це для волосся дуже важливо, адже, наскільки ви знаєте, волосся пориста структура, і воно дуже легко вбирає всі запахи і утримує їх. Отже, наносимо спрей і трошечки його масуємо. Взагалі, я не дуже люблю робити щось своїм волоссям, бо воно довге, складно. Але після того, насправді, цікаво, коли ти це бачиш, як роблять професіонали. Після того, як я переглянула відео майстер-клас, мені це робити набагато легше. Я думаю, зараз треба трошечки розчесати волосся. Так, воно таке довге. Так, перед тим, як заплітати косу, нам потрібно утворити такий ефект об'єму. Для того, щоб його зробити, потрібно начесати волосся на маківці. Я думаю, що от така штука, як начесувати волосся, для кожної дівчини дуже індивідуальна. Хтось любить, коли волосся дуже пишне, хтось навпаки, коли акуратне. Я люблю щось таке середнє, не люблю, коли воно гладеньке і без будь-яких там рельєфів, проте люблю і не надміру. Тому я роблю собі невеликий начос.
Так, отже, середину волосся ми беремо, так, розчісуємо і трошечки начісуємо на маківці, так, щоб воно було об'ємне. Це дуже такий індивідуальний підхід, тобто кожна дівчина відчуває, коли їй вистачить. Тобто багато начісувати, мало начісувати. Головне, щоб вам було комфортно з такою зачіскою, щоб вам особливо вам це подобалось. У мене, от, наприклад, трохи плутається волосся, і мені з цим трошечки важко. Але я зараз спробую зробити собі об'єм. Отже, після цього, я думаю, можна заплітати косу. До речі, кожна індивідуально собі, по довжині, в залежності від довжини волосся, можете випустити декілька пасм, які будуть дуже природньо виглядати і прикрашати вас. Отже, заплітаємо косу. У мене від природи волосся трошки з хвилями, таке хвилясте, тому вона у мене вже буде мати такий природній безпорядок. Отже, заплітаємо. Взагалі, я взяла, майстер-класом не передбачаються ніякі там заколки, передбачається тільки, що ми її зав'язуємо потім резиночкою. Тут моя резиночка, і я нею зав'язую. Але, знаючи своє волосся, я взяла декілька заколок, які мають допомогти мені зробити зачіску більш зручною, якщо я буду... Я, наприклад, зараз після того, як я зроблю цю зачіску, збираюся йти гуляти. І мені не буде зручно, коли волосся буде там падати на обличчя чи ще щось. Тому я його трошечки заколю. Тобто це буде такий елемент імпровізації. Маленьку заколочку поставлю для того, щоб воно краще трималося. Для того, щоб зробити волосся більш природнім, таким ефектом небрежності, тільки російський аналог слова знаю, і можна повитягувати трошечки з пасма волосся. Тобто з коси такі пасма волосся, воно буде, по-перше, за рахунок цього здаватись більш товстою, тобто такою широкою і здоровим волоссям, а по-друге, воно просто буде виглядати дуже мило. І на сам кінець мені залишилось зафіксувати зачіску. Для цього я скористаюсь спреєм для волосся, який призначений саме для блондинок. Для мене це ідеальний варіант. Отже, кожна дівчина для себе знає свою норму. Тобто я, наприклад, не люблю, коли його забагато, щоб він був там дерев'яне волосся, до нього не можна було доторкнутися, але я люблю, коли його трошки, і волосся не розлазиться і так далі. Тому давайте трошки його зафіксуємо.
Отже, моя зачіска готова. Зараз я відправляюсь гуляти з новою розкішною косою. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви захотіли собі таку романтичну косу. Отже, дякую вам за увагу, до нових зустрічей!